Ви любите подорожувати, ходити в походи або просто хочете бути готовими до будь-яких непередбачуваних ситуацій? Тоді це відео для вас. Я зібрав для вас добірку найкращих гаджетів для виживання, які можна знайти на AliExpress, від компактних мультитулів до складених наметів. У цьому відео ви знайдете все необхідне для комфортного відпочинку на природі. А найголовніше, всі ці товари доступні за дуже привабливими цінами. Але перед тим як ми продовжимо, я попрошу вас підписатись на канал, поставити лайк в процесі перегляду та залишити свій коментар або побажання. Ваша активність допоможе просуванню каналу. Дякую і приємного перегляду. Портативна газова плита. Відсутність електроенергії або дров для багаття може стати проблемою, але є просте рішення – портативна газова плита. Це компактний, зручний і ефективний пристрій, який дозволяє швидко приготувати їжу чи закип'ятити воду будь-де. Пристрій працює від газового балона. Конструкція включає пальники, які забезпечують рівномірне нагрівання, складні тримачі для посуду, вони стійкі та антипослизькі, що гарантує безпеку під час приготування їжі чи розігріву води. Гнучкий шланг для підключення газу, він забезпечує зручність використання плити. Регулятор полум'я дозволяє контролювати рівень нагріву. Основне призначення цього пристрою – це забезпечення гарячої їжі в будь-яких умовах. Це особливо важливо під час кемпінгу, риболовлі або в екстремальних ситуаціях, коли доступ до традиційних засобів приготування обмежений. Портативна газова плита – це зручний, мобільний і економічний пристрій, який стане в нагоді кожному, хто любить активний відпочинок або хоче бути готовим до непередбачених ситуацій. Завдяки простоті у використанні та ефективності вона ідеально підходить як для туристів, так і для тих, хто цінує комфорт навіть у далеких подорожах. Газовий пальник – незамінний помічник у кемпінгу та туризмі. Це невеликий пристрій, який підключається до газового балона та створює контрольоване полум'я для нагрівання. Він може працювати на різних видах пального – бутан, пропан або їх суміш, що робить його ефективним навіть у холодну погоду. Його головними перевагами є компактність та легкість, він не займає багато місця у рюкзаку, швидке нагрівання, дозволяє закип'ятити воду або приготувати їжу за лічені хвилини, незалежність від погодних умов, він працює навіть у дощ і вітер, а головне – це безпека, він не залишає іскор і не вимагає дров, що знижує ризик пожежі. Для зручності використання він має повністю автоматичне електронне запалювання та зручний регулятор тиску.
Головна перевага газового пальника під час подорожі – це можливість швидко готувати гарячу їжу та напої. Вранці можна швидко зварити каву чи чай, а ввечері приготувати суп або тушковані страви. Він особливо корисний у місцях, де не можна розпалювати багаття, або коли деревина сира. Якщо ви все ж хочете грітися біля вогню, але дрова вологі або не хочуть загорятися, пальник допоможе швидко розпалити полум'я. Газовий пальник – це справжня знахідка для туристів і кемперів. Він робить подорожі комфортнішими, дозволяючи швидко приготувати їжу, зігрітися та забезпечити безпечну воду для пиття. Завдяки своїй легкості та простоті у використанні він стане вашим незамінним супутником у будь-якому поході. Fatwood – природний трут для надійного розпалювання вогню. Це ідеальний помічник, який дозволяє легко та швидко запалити багаття в будь-яких умовах. Fatwood виготовлений з деревини, просоченої смолою. Найчастіше його отримують із соснових коренів або нижніх частин дерев, де накопичується багато смоли. Завдяки цьому Fatwood добре горить, дає стійке полум'я і не гасне навіть у вологому середовищі. Fatwood використовується для швидкого розпалювання вогню. Він ідеально підходить для кемпінгу та походів, допоможе розпалити багаття для приготування їжі або обігріву, для виживання, знадобиться, якщо потрібно швидко розпалити вогонь у складних умовах. Просто зіскребіть стружку ножем, підпаліть стружку кресалом, запальничкою або сірниками та додайте невеликі гілочки, щоб підтримати полум'я. При дощовій або вітряній погоді навіть намоклий фатвуд легко займеться завдяки високому вмісту смоли. Його можна зберігати в рюкзаку або автомобілі як резервний засіб для розпалювання. Фатвуд – це незамінний елемент спорядження для туристів, мандрівників та всіх, хто любить відпочинок на природі. Його легко носити з собою, а головне, він гарантує, що ви зможете запалити вогонь у будь-якій ситуації. Якщо ви шукаєте надійний, зручний і природний спосіб розпалювання вогню, Fatwood стане вашим найкращим вибором. Багатофункціональний карабін мультитул – незамінний помічник у походах і повсякденному житті. У сучасному світі практичність і компактність мають велике значення, і тому багатофункціональні інструменти стають все більш популярнішими. Одним із таких універсальних аксесуарів є карабін мультитул, що поєднує в собі ніж, відкривачку, викрутку та надійний карабін для кріплення. Це не просто стильний аксесуар, а справжній помічник у будь-яких ситуаціях. У походах та кемпінгу з його допомогою ви зможете легко прикріпити спорядження до рюкзака, швидко нарізати мотузку або гілки для розведення вогню.
На риболовлі він стане в нагоді, щоб розчистити рибу або відкрити банку з наживкою. У повсякденному житті стане незамінним інструментом для дрібного ремонту, відкривання пляшок або швидкого розпакування коробок. Карабін займає мінімум місця, його зручно носити на рюкзаку чи поясному ремені. Він виготовлений із нержавіючої сталі, це забезпечує стійкість до корозії та зносу. Цей універсальний карабін стане ідеальним рішенням для активних людей, туристів, рибалок та просто любителів практичних речей. Завдяки своїй універсальності він стане надійним помічником у найрізноманітніших ситуаціях, допомагаючи швидко і зручно виконувати необхідні завдання. Якщо ви шукаєте компактний, стильний та функціональний аксесуар, цей карабін стане чудовим вибором. Ніж-відкривачка для консервів. Це простий, але ефективний пристрій, призначений для швидкого та легкого відкривання консервних банок та пляшок. Він виготовлений з міцної нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність. Конструкція ножа-відкривачки надзвичайно проста. Лезо для проколювання кришки та гачок для її підняття з однієї сторони та відкривачки для пляшок з іншої. Відкривання консервів за допомогою цього ножа займає лічені секунди. Вам більше не потрібно шукати складні відкривачки або докладати надмірних зусиль. Завдяки своїм невеликим розмірам ніж-відкривачка легко поміщається в кишеню, рюкзак або кухонну шухляду. Підходить для відкривання більшості стандартних консервних банок. Такий ніж стане в нагоді під час походу або на пікніку, під час подорожі в екстрених ситуаціях і навіть вдома на кухні. Ніж-відкривачка для консервів та пляшок – це маленький, але незамінний помічник у вашому домі, на природі або в подорожі. Він завжди готовий прийти на допомогу, коли потрібно швидко та легко відкрити консервну банку або пляшечку пива. Тактичний браслет для виживання. Це не просто стильний аксесуар, а справжній набір інструментів для туристів, мандрівників і тих, хто готується до непередбачуваних ситуацій. Браслет виготовлений із міцного паракорду та містить компас, свисток і застібку вогнево для розпалювання вогню. Компас допоможе не заблукати в лісі або горах. Свисток стане в нагоді для подачі сигналу в разі небезпеки. Вогнево в застібці дозволяє швидко розпалити багаття навіть у складних погодних умовах. Паракорд розплітається в міцну мотузку довжиною до трьох метрів, яку можна використовувати для закріплення намету, ремонту спорядження чи створення пастки. Цей браслет може стати в нагоді під час походів і кемпінгу, на риболовлі чи полюванні. Браслет стане вашим інструментом виживання у надзвичайних ситуаціях. Також він не завадить у повсякденному житті. Компактний і легкий, браслет завжди буде під рукою, адже його можна носити як стильний аксесуар. Тактичний браслет для виживання – це корисний аксесуар, який може стати справжнім рятівником у критичних ситуаціях.
Він поєднує функціональність, надійність і стиль, роблячи його незамінним у будь-якій пригоді. Якщо ви любите активний відпочинок або просто хочете бути готовими до будь-яких викликів, такий браслет – те, що вам потрібно. Мультитул із сокирою та молотком. Одним із найкорисніших пристроїв для активного відпочинку та повсякденного використання є мультитул із сокирою та молотком. Він поєднує в собі кілька важливих інструментів, які можуть стати в нагоді у туристичних походах, кемпінгу, риболовлі, ремонті або навіть у надзвичайних ситуаціях. Це комбінація декількох інструментів, об'єднаних в одному компактному корпусі. Сокира підходить для заготівлі дров, розчищення місцевості та інших завдань, пов'язаних із деревиною. Молоток використовується для забивання кілочків для намету, цвяхів або роботи з іншими конструкціями. Плоскогубці, ніж, пила та викрутки додають функціональності для різних видів робіт. Відкривачка для пляшок та консервний ніж незамінні під час кемпінгу чи відпочинку на природі. Таким чином, цей мультитул стане чудовим помічником на природі. Ви зможете легко розрубати невеликі гілки для багаття, забити кілочки для намету чи використати ніж для приготування їжі. Також цей інструмент може бути корисним у непередбачених обставинах, наприклад, для усунення поломок, розрізання ременя безпеки чи навіть розбиття скла у разі аварії. Це практичний і надійний інструмент для туристів, мандрівників, рибалок та всіх, хто любить бути готовим до будь-якої ситуації. Завдяки компактному дизайну він легко поміщається у рюкзак або автомобільний бардачок, а його багатофункціональність робить його незамінним помічником у будь-яких умовах та ситуаціях. Автоматичний насос для бутильованої води – девайс, який робить процес наливу води простим і зручним. Це портативний електричний пристрій, що дозволяє легко розливати воду з великих пляшок, таких як п'яти-десятилітрові бутлі і більше. Насос оснащений складеним носиком, сенсорним управлінням, світлодіодним дисплеєм та має кілька режимів подачі води. Користуватися великими пляшками з водою може бути незручно, адже вони важкі та громіздкі. Насос вирішує цю проблему. Вам не потрібно нахиляти або піднімати ємність, щоб налити воду. Просто натисніть кнопку, і пристрій сам подасть необхідну кількість рідини. Диспенсер працює від акумулятора ємністю тисяча двісті міліампер на годину та заряджається через ю ес бі. До того ж він має портативний дизайн. Це дозволяє брати насос із собою на кемпінг, пікнік або навіть у довгі поїздки. Також такий насос стане у нагоді у домашньому використанні, в офісі і навіть у спортивних залах та інших закладах. Автоматичний насос для води – це інноваційне рішення для кожного, хто цінує комфорт, зручність і сучасний підхід до споживання питної води. Завдяки компактності, функціональності та простоті використання він стане незамінним помічником у вашому повсякденному житті.
Переносний душовий намет. Це спеціальна конструкція, виготовлена з водонепроникної та сонцезахисної тканини, що створює особистий простір для гігієнічних процедур або перевдягання. Завдяки знімній підлозі, вентиляційним вікнам і гачкам для душового мішка він стає ідеальним рішенням для комфортного відпочинку на природі. Душовий намет виконує відразу кілька функцій. Це приватна душова кабіна, яка дає можливість прийняти освіжаючий душ у будь-якому місці. Це місце для перевдягання, створює комфортний спосіб змінити одяг без зайвих поглядів. Це тимчасове сховище речей. Кабінку можна використовувати для зберігання рушників, одягу або туристичного спорядження. Також цей намет може виконувати функцію тимчасового туалету. Намет стане в пригоді під час кемпінгу і походів або під час пляжного відпочинку. Він компактний і легкий, швидко встановлюється, виготовлений з водовідштовхувального матеріалу. Він підходить як для душу, так і для інших потреб, тому його сміливо можна назвати універсальним. Переносний душовий намет – це ідеальне рішення для людей, які ведуть активний спосіб життя та цінують комфорт. Завдяки його зручності та багатофункціональності він стане незамінним аксесуаром у будь-якій подорожі. Автоматичний намет. Комфортний відпочинок без зайвого клопоту. Це сучасна туристична палатка, яка має вбудований механізм швидкого розкладання. Завдяки спеціальній конструкції каркаса її можна встановити за лічені секунди, без необхідності складного збирання або використання додаткової опори. Основними перевагами такого намету є швидке встановлення. Достатньо просто розгорнути його, і він сам набуває потрібної форми. Захист від негоди. Водонепроникні матеріали та вітростійка конструкція забезпечують комфорт навіть у несприятливих умовах. Вентиляція. Наявність бічних вікон та сітчастих вставок дозволяє підтримувати оптимальний мікроклімат всередині. Компактність у складеному вигляді. Намет легко транспортується в автомобілі та переноситься вручну. Такий намет стане в пригоді всім, хто любить відпочинок на природі. Він чудово підходить для кемпінгу, риболовлі, пляжного відпочинку, походів та експедицій. Автоматичний намет – це зручність, швидкість і надійність. Він дозволяє насолоджуватися природою без зайвого клопоту зі складанням. Надійно захищає від негоди та забезпечує комфортний відпочинок у будь-яких умовах. Якщо ви шукаєте практичне рішення для активного відпочинку, цей намет стане вашим найкращим компаньйоном. Ось і підійшли до кінця наші покупки крутих гаджетів для туризму та кемпінгу на AliExpress. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось корисне. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. І не забудьте поставити лайк, якщо ролик сподобався. А в наступних відео ми розглянемо ще багато цікавих товарів для ваших пригод. До зустрічі!